Передусім я хотів би зазначити, що офіційно знов-таки, і це важливо, українська сторона, а саме Кабінет міністрів України, а саме мій офіс, сьогодні нотою, ми офіційно сьогодні отримали варіант або пропозиції Сполучених Штатів Америки. Це важливо. Не колись, а сьогодні. Друге, якийсь час назад цю угоду треба порівняти, чи це та сама угода або щось інше. Ми порівняємо це. Отримала наш віце-прем'єр-міністр Юлія Свириденко у двосторонньому контакті з паном секретарем Treasury, з паном Бессентом. Вона отримала цей документ. А я їй поставив запитання деякі. Вона сказала, дуже складно коментувати, це зовсім інший документ. Там багато всього, про що не йшлося. А також з'явились деякі речі, які, ну, скажімо так, раніше сторони відкидували вже. Так? І тому цей документ, я не хочу, ви знаєте, так, піднімати нову хвилю, тому що я дуже хочу, щоб ми отримали конкретну рецензію юристів на найвищому рівні. Це перше. Друге, нехай вони порівняють всі ці угоди, їх вже дуже багато. І я буду сприймати ту угоду, яку офіційно отримала наша сторона. Формат змінено. Давайте ми вивчимо цей формат і потім будемо говорити. У нас є Конституція України, в якій чітко зрозуміло, кому що належить. Перше. Далі в Конституції України чітко зрозуміло, що наш курс до Європейського Союзу. Ми виконуємо, ми робимо якісь важливі є закони, є дуже важливі реформи, є відповідні кроки. Ніщо, що може загрожувати, частково відповідаю на ваше також питання, на вашу тезу, ніщо, що може загрожувати вступу України до Європейського Союзу, не може бути сприйнято. Але знов-таки, дивіться, ми проговорювали вже цю угоду багато разів, багатостраждальні були діалоги щодо цього напрямку. Ну, давайте все сприймати по факту.
Спочатку відсіється вся ця кількість, зрозуміло, буде угода кінцева, юристи попрацюють, потім, коли юристи попрацюють згідно українського законодавства, нашої Конституції, коли там не буде відповідних законодавчих загроз, тоді я подивлюсь вже з брифінгом юристів, я вже подивлюсь цю угоду. Я поки що не хочу реагувати на кожен такий, знаєте, ну як, кожен такий меседж, тому що щось ще в медіа з'явились пункти якісь, так? І, напевно, може, вони адекватні тому, що є в цій угоді, так? А щось з'явилось у депутатів якимось чином, також для мене цікаво, я ще не читав, а депутати вже все знають, що буде в угоді. Так, ну, це дивно, цікаво, хто цю інформацію передає. Оце дуже цікаво також. Я думаю, що сумніватись не потрібно. А якщо будуть якісь ті чи інші ризикові речі для нас, то, безумовно, я буду все це комунікувати без будь-яких секретів з нашим суспільством. В принципі, я вважаю, що головні базисні речі компромісні були окреслені в рамковій угоді, на що ми готові були йти. І тому, ну, базуватись будемо на зрозумілих речах, про що ми говорили, там, де ми бачимо можливість побудувати правильні партнерські відносини. Якщо питання боргів, то що я це говорив, я не знаю, як всі, я чесно не знаю, але якщо піднімається там це питання, так, ми не будемо сприймати борги, як я і казав, це для мене там зрозумілі абсолютно речі, я їх не бачу. Принаймні ми говоримо про минуле. Якщо, знов-таки я повторюсь, якщо буде матись на увазі якісь перспективи, нова підтримка, нові пакети підтримки, і тоді Сполучені Штати Америки, напевне, можуть ставити ті чи інші умови, розуміючи, що безкоштовно ця команда нам нічого робити не буде.